Мінеральна вода? Хм, Корисна чи небезпечна? Чи можна її вживати щодня? Давай розберемось.
Ну, кажи вже.
Дивись, ось це мінеральна вода. Її не можна вживати необмеженій кількості щодня, тому що це може призвести до каменів в нирках.
Угу. Зрозуміло.
Дивись, і. Підожди, я ж тобі ще не все розказав. А це столова вода. Її можна пити щодня. Там низький вміст мінералів. Ти куди?
Та ти мене вже дістав!
А це лікувальна вода. Пити її можна тільки за призначенням лікаря. А якщо хочеш пити мінеральну воду щодня, то обирай просто столову. Або пий воду з фільтра. І про це я вже потурбувався.